Вітаю, друзі! Сьогодні, дванадцятого червня, на Росії відзначають День Росії. Ну а шостого червня, на день народження Олександра Сергійовича Пушкіна, на Росії відзначали День русского языка. Не переживайте, зі мною абсолютно все нормально. Я ні у якому разі сьогодні не зібрався святкувати чи відзначати ані День Росії, ані День русского языка. Сьогодні я маю намір відреагувати на останню червневу аналітику відомого австрійського військового експерта Тома Купера у частині його інтерпретації російсько-української війни. Том Купер, відповідаючи на запитання своїх підписників і читачів, виділив найголовніше запитання третього року російсько-української війни. І звучить воно так. Чи можна розглядати російсько-українську війну як проксі-війну між Сполученими Штатами Америки і Росією, тобто війну руками українців ведуть американці? Це перша частина цього запитання. Друга частина запитання ще глибша. Чи можна розглядати російсько-українську війну як війну за світове домінування, але вже між Сполученими Штатами Америки і Китаєм? Тобто США і Китай використовують Росію і Україну за а, світове домінування. І от коли я прочитав цей аналітичний матеріал, я подумав, що дуже було правильно його прив'язати і до Дня русского языка, який відзначали на Росії шостого червня, і до Дня Росії, який от відзначають росіяни сьогодні. І ви зрозумієте, чому я вирішив це все так от об'єднати. Я вважаю, що це правильно. Отже, я почну цитувати висловлювання, головні тези Тома Купера. Хочу одразу сказати, що ви можете почитати і на Новому времені, якщо собі відкриєте доступ за одну гривню, можна знайти в відкритих джерелах аналітику Тома Купера, і останніми днями активно обговорюють. Вона не залишилася непоміченою, але я виділив для себе тільки одне, один блок із частини запитань. Там з трьох частин загалом його аналітика, остання червнева складається. Вона важлива, Том Купер займає абсолютно правильну проукраїнську позицію, консервативну, класичну. Я ніколи навіть не думав, що Том Купер фактично є нашим союзником. І от сам звернув на нього увагу, і вам рекомендую також звернути увагу на Тома Купера. Не стільки на його військову аналітику, як на його політичну позицію. Вона правильна, зважена І дуже сильна. Він використовує сильні аргументи, потужні аргументи. Аргументи найвищого порядку, я би так сказав. І ними треба користуватися в дискусіях з опонентами, ну і загалом для того, щоб розуміти ситуацію. Отже, Том Купер категорично заперечує, що це проксі-війна між Сполученими Штатами Америки та Росією, тому що для Путіна абсолютно неприйнятно, що Україна існуватиме окремо від Росії або взагалі існуватиме. Для Путіна це неприйнятно. І Том Купер говорить, що це абсолютна дурниця, це ніяка не проксі-війна. І далі він говорить наступне. Саме тому цей конфлікт, ну так він називає конфлікт, змушує Україну зрозуміти, що їй необхідно, тобто нам з вами, повністю утвердити себе як незалежну від Росії країну, як суверенну державу з власними традиціями, історією, мовою, політикою та майбутнім, не тільки з минулим, а з абсолютно відмінним майбутнім. І цю думку, увага, українцям необхідно донести не тільки росіянам, а й своїм західним партнерам. Причому західні партнери взяті в лапки. Отже, цей конфлікт я бачу, говорить Том Купер, як глибинну війну України за незалежність. Далі ще краще і ще важливіше. Це проксі-війна тільки для тих, хто вважає, що в українців немає власного розуму, або що вони якісь недоросіяни. І тому якісь зовнішні сили розіграли на їхніх землях підступний сценарій відокремлення від Росії. Я вважаю, що таке уявлення нерозумне, примітивне і неправильне. А від себе я додам вороже і злочинне. І хочу сказати, що у нас в Україні достатньо є всяких там експертів і лідерів громадської думки, політологів і там ідеологів якихось, які починають переконувати в тому, що це все проксі-війна, що це все задумано для того, щоб зменшити популяцію українців, навіть ще далі популяцію слов'ян і росіян, і українців. Тобто це якщо розглядати як війну між за світове домінування між Китаєм і Сполученими Штатами, то тоді, значить, знищуються слов'яни. А якщо тільки українців, то це проксі-війна руками українців. Сполучені Штати Америки, вони змагається з Росією руками українців. Що я хочу сказати? Важливо, я ще в висновках це скажу. Я думаю, що це правильно повторювати. Якщо вже дотримуватися таких конспірологічних версій або дуже гучних заяв і промов, то потрібно цю війну розглядати як змову між Сполученими Штатами, ну добре, нехай адміністрацією Байдена і Путіним і Росією проти України. Тобто це не проксі-війна США, Сполучених Штатів проти Росії, а це війна проти України, яка затіяна і задумана Штатами і Російською Федерацією. Ось так я би інтерпретував. Це моя інтерпретація цієї ситуації, в якій, в якій ми опинилися. І тому союзнички або союзники не випадково Том Купер бере у лапки. Бо він розуміє, про що йдеться. Фактично йде змова між Байденом і Путіним, і вони разом воюють проти України. Так, специфічно, підкидаючи нам трошечки зброї. А що Путіну і Байдену шкода гопників десь з Сибіру, чи з Челябінська, чи з Уралу? Звичайно, ні. Та це для них не проблема. Я би так навіть інтерпретував цю війну. А далі Купер говорить, що, звичайно, зараз в Україні діє багато зовнішніх гравців. Багато хто з них грається з Україною. Особливо банда Байдена, Блінкена, Саллівана. Це <laughs> переклад. Ну так, принаймні, мені переклав Google Translate, ну і щось подібне я бачив в інших перекладах. Тобто Том Купер називає їх бандою. Багато хто з них грається в Україну, особливо банда Байдена, Блінкена, Саллівана. У Є С не існує єдиної зовнішньої політики, щоб на таке спромогтися. Схоже на те, що Шольц править своє, Макрон своє, і взагалі кожен тягне ковдру на себе. І оскільки Захід надає озброєння, кошти і політичну підтримку, багато кому війна в Україні нагадує проксі-конфлікт. Увага! Якщо ми далі будемо продовжувати залежати від зовнішньої підтримки, особливо в частині озброєнь, ключовий момент. Питання ключове не соціалка, не якась там позики і все, що там на підтримку штанів, це, це таке діло. А от зброя – це сакральна річ. Якщо ми далі будемо демонструвати, що ми беремо зброю залежні від західної зброї, то на нас будуть дивитися як на проксі-силу, як не на самостійну фігуру.
І тому вже давно мало би бути прийнято стратегічне рішення на військову суб'єктність, на збройну суб'єктність, особливо щодо там ракет і, і таких речей, які ми можемо робити. Це не танки виплавляти. І те інше там можна виробляти у себе і налагодити і в Чехії, і в Карпатах, і так далі. І це питання а, і нашого позиціонування, і як ми виглядаємо в очах наших союзників. Ми, ну, для деяких з них виглядаємо як проксі-сила, як несамостійна структура, яку використовують всліпу із-за нашої недолугості. Він правильно абсолютно говорить. Я ж ще момент хочу ще раз наголосити, що якщо ви чуєте від українських експертів, лідерів громадської думки, що нас використовують, то ці люди є ворогами і злочинцями українського народу. Вони нас представляють, вони нас вважають недоумками і представляють так в, назовні. Це важливо розуміти. Особливо, якщо вони пишуть блоги, пости і статті в газетах. Тому це не просто якась така забавка чи особливості психіки у людини, схильність до конспірології. Ні, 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 ні. Це вже повинно мати іншу інтерпретацію. Це ворожа діяльність проти України, представлення нас як проксі-силу, розповіді про те, що ми там нас використовують. Нас представляють дебілами. Це українські експерти і лідери громадської думки. Ось чому ця війна змушує українців, ось чому ця війна змушує українців по-новому визначити власну роль як країни і нації у майбутньому. І ось чому я думаю, говорить Том Купер, українці мають завжди пам'ятати таке. Коли ти величезна країна у Східній Європі з населенням близько тридцяти семи мільйонів, ну він використовує дані до повномасштабного вторгнення, то Захід не горить бажанням визнати тебе рівною собі країною, як мінімум не захищаючи насамперед свої інтереси. Я думаю, що промовиста взагалі, промовисте формулювання і дуже промовиста теза. Захід не горить бажанням визнати тебе рівною собі, як мінімум не захищаючи насамперед свої інтереси. І нам рекомендує Том Купер пам'ятати таке. Насправді, Заходу Україна потрібна більше, ніж він їй. І від себе додам, це наша задача не тільки довести свою ідентичність, а і довести Заходу, що ми потрібні їм значно більше. Але не в питанні військової загрози. Не в питанні. Том Купер далі Дає свою розшифровку, розгортає цю думку, як він це розуміє. Зрештою, ця війна, сподіваюся, зможе підштовхнути Захід до фундаментальних реформ управління. Ну, так, він це розглядає через призму управління. Адже те, що ми зараз маємо, кажучи простими словами, є клептократією з обмеженим плюралізмом і аж ніяк не демократією. Я від себе додам, що ми повинні представити наше власне розуміння демократії. Ми дуже далекі від цього. Захід насправді дуже серйозно зашпортнувся на питаннях демократії. Один, одна з таких от елементів, як на Заході розуміється демократії, що ви повинні завжди, завжди потрібно опитувати народ і питати його, запитувати його до тих пір сто раз, двісті раз, поки він не дасть потрібну відповідь для тримачів смислів, для істеблішменту і політичних еліт. Так Захід розуміє демократію. І поки він не отримає потрібної відповіді, то будуть вливатися гроші в маніпуляцію, обман і в деградацію народів Європи. Це один із елементів. Я вже не кажу, що ми повинні чітко артикулювати ключові моменти. Захід повинен переглянути всі свої смислові конструкти і доктрини, прийняті після Другої світової війни, які розробили французи. Не втомлююсь їх повторювати. Це там множинність істини, ненасильницький спротив, постійна комунікація. Це ж, розумієте, це ж у них така уява, що людину треба накачати і довбати її інформацію до тих пір, поки вона не буде робити те, що там потрібно їм. І ключова проблема, що ми не проінформовані. І що за нами треба слідкувати і турбуватись про нашу безпеку. Ми як домашні тваринки. Західні еліти ставляться до людей як до котиків і собачок, які не знають, що їм потрібно, і замовляють для них послуги. Дві послуги, я завжди кажу, замовляють для котиків і собачок в ветеринарних клініках. Це кастрація і виламування кігтів. Ось, і нас теж так, ну, на нас так дивляться. А далі пише Том Купер, якщо наша олігархія та її приватні корпоративні інтереси продовжать домінувати у політиці та управлінні, якщо ми й надалі будемо залежні від прибутків які дає співпраця з Китайською Народною Республікою. А останні аналізи ситуації вказують на те, що і США, і Є С безнадійно неспроможні відірватися, відірвати свої комерційні інтереси від Пекіна, бо зав'язли у ньому по самі вуха. То чим наші системи кращі за будь-які інші диктатури? Від себе додам, згадаю статтю Бореля, головного, поважного якогось там дипломата від Європейського Союзу в перший рік війни. Він сказав, що вони не тільки не можуть відмовитися від прибутків, пов'язаних із Китаєм, а в тому числі і від дешевих російських ресурсів, нафти і газу. І весь добробут Європи на цьому були покладені, обумовлені обміном принципів і цінностей на дешеві енергоресурси. Про це ще писав Борель у першому, на першому році війни. Зараз щось десь підзатихли всі ці сповіді, сповіді такі. Які висновки, я переходжу до висновків, які висновки можна зробити зі сказаного Купером? Почну я з надпису на бронежилеті. Я ж не випадково почав з Дня Росії і з Дня руського язика, який відзначали шостого червня на день народження Олександра Сергійовича Пушкіна. Суть сьогоднішньої Росії, вона відображена на бронежилеті. Він, загугліть, ви побачите. Є, є, є. В Гуглі можна знайти. Е- говорити російською, говори російською або помри. В цьому суть взагалі Росії. І всі, хто сьогодні в Україні не сприяє ствердженню української ідентичності, всі, хто просуває концепти, я собі виписав Київська Русь, Русь Україна, російськомовних українців, представляє українців співтворцями Російської імперії, ес ер ес ер, або ж пропонує взагалі відмовитися від національної ідентичності і перейти якийсь на вісімдесятий level там, ідентичності і так далі. Вони, перше, наражають на фізичну смерть українців. Якщо вони роблять це свідомо, то це вороги України. Всі ці люди, які висувають дурнуваті речі, які розмивають ідентичність. А наступний важливий момент, що Концепт, я на прикладі концепту російськомовних українців. Захід цього не розуміє. Важливо, от Том Купер, вертаюся ще раз до Тома Купера. Ми повинні працювати з більше навіть з Заходом, ніж з Росією. Доводити, що ми б'ємося за ідентичність. Тоді нас зрозуміють. Якщо ми називаємося українцями, але розмовляємо російською мовою, знову ж таки, до Дня русского языка, на день рождения Олександра Сергійовича Пушкіна, то тоді ми в очах Заходу виглядаємо як неправильні росіяни. Ще раз, якщо українці відстоюють концепт, смисловий конструкт, історичне якусь там, я не знаю, формулювання російськомовні українці, то це дезорієнтує Захід. Він не розуміє такого. Це у нас тут, в Україні, хтось засунув цю доктрину, як вірус вона працює. Ніхто в Польщі не розуміє, що таке франкомовний німець чи чеськомовний поляк, чи полякомовний чех. Такого немає. Це абсурд. І коли ми починаємо говорити таке і сповідувати в публічному просторі таку ідентичність, ми говоримо нібито, що ми українці, а говоримо російською мовою, то тоді Захід повністю погоджується з Путіним. Це зіпсовані, неправильні або неіснуючі люди. І їх треба або виправити, віддати Путіну. Він з них, вони ж, ну, якщо вони говорять російською мовою, значить вони росіяни. Не може француз говорити німецькою мовою. Не може такого бути. Крапка. Він або француз, або німець. Такого не існує в їх свідомості. Про це говорить Том Купер, це не мої. Я давно це кажу, але на Заході ми ж не враховуємо, як нас на Заході на нас дивляться. І ключовий момент, повертаючись до Путіна. Путін правий у своїй діяльності і в своїй політиці в цій війні. Він перемелює на м'ясобетонний фарш всіх, хто не можуть визначитись, хто вони такі. Він тому лупить Харків, він лупить не тільки тому, що він, ну, він міг і Чернігів лупити, до речі, але він чомусь бере Харків. Тому що не може бути проміжної ідентичності. Ти або росіянин, або українець. Це потрібно як і для Путіна, так і для Заходу. Якщо вже це не потрібно нам, то нам це хоча б потрібно для фізичного виживання, тому що світ інакшого не приймає і не розуміє. Про це говорить Том Купер. Це важливо, чому я приділяю увагу саме ці, цьому блокові і тільки одному запитанню з чотирьох там перекладених запитань, з чотирьох перекладених запитань, які можна прочитати там на ен ве. А ось це е, ключовий висновок, який я хотів би зробити. Що іншого варіанту немає. Уже нам Том Купер говорить, що ми повинні Заходу довести, що ми маємо ідентичність. І ця ідентичність природна, зрозуміла, її всі розуміють. На жаль, ніяких висновків ми не зробили. Ми продовжуємо. Ми формально ми не святкуємо Дня Росії. Ніхто вже не вітає, як десять років тому. Уже ніхто не нібито там Пушкіна познімали і так далі. Але ми ще продовжуємо перебувати під впливом російських оцих концептів, російськомовних українців і таке інше. І все одно Пушкін тут в головах живе досить серйозно. Ось. І чому я згадав про шосте червня. Ну, це так на десерт до Дня Росії. Сьогодні російська редакція Радіо Свобода оприлюднила ну, якийсь сенсаційний матеріал. Він <laughs> не має відношення такого прямого до нашої ситуації, до російсько-української війни, але він багато що говорить про російську ідентичність і про російську сутність. В Царському селі, город Пушкіна, чи як він там, біля Санкт-Петербургу, я там те, що нагуглив і нашукав, це десь там біля Санкт-Петербургу, Царське село. Путін, товариш Путін, Владимир Владимирович, приїхав в Царське село для святкування Дня русского язика і святкування Дня народження Олександра Сергійовича Пушкіна. З дві тисячі десятого року вони об'єднали День народження Пушкіна, придумали День святкування російської мови. І от він приїхав і мав приїхати в Царське село. І в Царському селі відпрацьовували постановку, значить, група, якась трупа акторів, я так розумію, змішаних з різних театрів. І от одна з них була Анастасія Голікова із театру імені Вахтангова. І вона мала на якомусь там, як це там, паром чи, чи понтон виплисти і Путіну процитувати, щось зачитати Євгенія Онегіна. Так, Євгенія Онегіна.
Все це мало відбутися шостого червня. От, виявляється, Путін там був і йому готували такий прийом. На, по воді випливає якийсь понтон, трупа чи як група цих акторів, і вони щось там все-все-все представляють, цитують Пушкіна і якось там класно так сказано, царське село, ну, для царя поет, поет і цар, цар і поет, щось там така в них була постановочка. І от Путін збився з графіку, і його постійно десь затримували. І він прибув туди вночі. Ну, там же ж у них ці білі ночі, вона не така вже і ніч, але менше з тим. Народ втомився, це було близько нуля годин ночі. Путін вийшов там на якусь спочатку музей, якусь там виставку йому показали, потім він нібито виходить кудись туди на якесь узбережжя між цими заплавами, там річечки, цими озерами. І йому мали зробити такий сюрприз. На понтоні мають виїхати актори. І цей понтон перевертається. З'ясувалося, що він може тільки витримувати дванадцять людей, чомусь там розмістили двадцять чотири людини. Ці репетиції, всі втомилися, перевертається і одразу там б'ється головою, гине, топиться двадцятивосьмирічна, подаючи якась там надії, Анастасія Голікова. І це все замовчується і вспливає зараз на День Росії. Тобто Радіо Свобода, російська редакція, це все діло викидає, розкручує на День Росії. Це так хотіли привітати царя, поети. Ну, і от ця, значить, група акторів. Ну от, власне кажучи, в цьому суть Пушкіних, Онегіних, оцих Голікових, Путіних і, як він там, цей, Булгакових разом з мастерами і Маргаритами. Оце вся суть, вона відображена в, в цій там трагедії у них, чи що там, як її назвати, не знаю. Чи може це для них нормально. Тобто вдуматися, дотримати людей до нуля годин, до ночі, і потім перевантажити цей понтон, і він перевертається, і одна людина гине на очах у Путіна. І всі задають запитання, ну Путін же це все бачив, це так, ну, привітали, його хотіли зробити приємне. Ну, можливо, це приємно для Путіна. Ось, ну я б так подумав, що це ще навіть якось більш знаково, ніж вінок на голову Януковича. Ну, гаразд, це на, на, на десерт. Я думаю, всі зрозуміли, що я хотів підсвітити і на що хотів звернути увагу, коли реагував на аналітику останню відомого австрійського військового експерта Тома Купера. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.